9 квітня на розгляд чергової 45-ї сесії Крюківщинської сільської ради було винесено ряд земельних питань. Одне з них – щодо розробки детального плану території на земельній ділянці розміром 4,8 гектарів. На дану земельну ділянку вже був розроблений детальний план, чинний до сьогоднішнього часу. Але всупереч попередженню про його чинність та існування, голова сільради Кріпак виніс на сесію та у зговорі з депутатами виніс рішення щодо розробки поверх існуючого нового під багатоповерхову забудову.
Мы совместно с одним из ведущих институтов Украины, КиевЗНИИЭТ, есть такое государственное архитектурное учреждение, разработали архитектурный план территории. Мало того, согласно закону Украины, мы как собственники земли, мы имеем полное право, тем более что есть утвержденный генплан, подавать заявление на разработку своего детального плана.
Це не перший претендент забудови дев'ятиповерховими будинками села Крюківщина. Декілька справ вже розглядаються в суді. Представниками об'єднання «Самопоміч» було попереджено про кримінальну відповідальність групи осіб у разі прийняття завідомо незаконних рішень, а також надано відповідні документи, що підтверджують його легітимність.
Значить, на нашу комісію надійшло звернення від керівника ініціативної групи представника об'єднання «Самопоміч» села Крюківщина Києво-Святошинського району. Я так розумію, сьогодні з Андрієм Петровичем спілкувався, таке саме звернення надійшло офіційно в сільську раду. Зачитаю. Значить, 7 квітня 2015 року відбулося засідання узгодженої комісії Крюківщинської сільської ради, на якому розглянуто листи і заяви, які будуть винесені на розгляд чергової сесії сільської ради 9 квітня 2015 року. Серед питань, які планується винести на найближчу сесію сільської ради, яка відбудеться 9 квітня, розглядалось питання щодо розробки детального плану території на земельній ділянці розміром 4,8 га, що знаходиться в межах села Крюківщина. Повідомляємо вас, що дане питання неможливо розглянути на сесії сільської ради шостого скликання, оскільки на даній земельній ділянці вже розроблений, обговорений на громадських слуханнях, затверджений розпорядженням Києво-Святошинської районної адміністрації від 13 серпня 2013 року номер 612 детальний план території забудови земельної ділянки.
Але не дивлячись на застереження, питання були винесені узгоджувальною комісією на сесійне засідання.
Значить, тут надані всі документи про те, що дійсно договір купівлі-продажу земельних ділянок, от, тобто, що це їхня власність. Рішення комісії було надати. Ставте на голосування.
Вочевидь, що дії депутатів та комісії на сесії суперечать законодавству України. До представників об'єднання звернулися мешканці села з проханням не допустити таких рішень, які потім прийдеться оскаржувати у суді. Але, на жаль, для місцевої влади закон – це указ. Тому багато рішень після сесійної розглядаються в судовій залі.